Знедолені це не тільки жебраки браки безхатченки. У нинішній Україні знедолені це ще й успішні підприємці, у яких наближені до влади олігархи відбирають долю у прибутковому бізнесі і використовують при цьому державний силовий репресивний апарат. Вже стали нормою життя ганебні маски, шоу, коли кремезні бійці спецназу, замість того, щоб ловити особливо небезпечних бандитів, ганяються за бухгалтерами в офісах атакованих компаній. Таке собі рейдерство у міліцейських погонах. Одна з найбільш резонансних останніх атак на одеський завод Стальканат. То хто поклав око на одне з найуспішніших і найпривабливіших підприємств в Одесі. Про це далі у нашій програмі. Настав час називати речі своїми іменами. В Україні активно йде великий перерозподіл фінансових активів на користь представників влади. Показовий приклад. У наступну фазу перейшла боротьба за єдиного в Україні виробника сталевих канатів та дротів. Минулого тижня на прохідній одеського заводу Стальканат СЕЛУР у супроводі автоматників в один день вишикувалися всі наявні в державі контролюючі та фіскальні органи. Шлях їм перегородили працівники підприємства. У вас начальник відділу начальника ділубок, фамілія Чорнов, Нікола Нікола. Поміщення вашого підприємства проводиться санкціонований обиск суддю Приморського районного суду. Я не могу. У нас побывали представители налоговой службы с направлением на проверку, которая была подписана сегодняшним числом. Тут же, вот у меня в руках, еще не успела дать посвящение на проведение проверки органами МЧС. Приходят три организации с внеплановой проверкой вместе с АБЭПовцами и Соколом. Ну, наверное, у этого процесса есть дирижер. На підприємстві «Стальканат Силур» працюють понад півтори тисячі людей. Враховуючи сім'ї, завод платить зарплатню близько п'яти тисячам українців. Попри свій поважний вік, «Стальканат» завжди був і досі лишається надзвичайно ліквідним бізнесом. Ну, до 50 мільйонів доларів доходила ціна за цей ці завод. По минулому року в бюджет державства було перечислено порядка 40 мільйонів гривень. На відміну від багатьох інших підприємств, одеський завод орієнтований і на експорт, і на українського споживача. Його продукція потрібна металургам, морякам, будівельникам, шахтарям. Олег Москаленко працює в цехах стальканату більше восьми років. Він показує свою ділянку виробництва. Заготовка нагріти до 910 градусів виходить з піщі і ванну з сілітри. Готовий дріт, складають у великі мотки, упаковують і відправляють українським та закордонним замовникам. Але тепер усе йде до того, що успішне підприємство захлинеться у перевірках та кримінальних справах. Щоб мені були страшним снідом, не що мені мені інженеру, захищати собственний завод від собственного государства. Точніше, навірно, не от государства, а тліц, тори і спользують государственний апарат на усі підприємці, як двіжиме, так і недвіжиме наложне аріс. Заступник прокурора Одеської області Денис Черних та начальник управління по боротьбі з організованою злочинністю Олег Кузьменко розслідують кримінальну справу за фактом, нібито незаконного придбання стальканату, яке відбулося ще в 2002 році. Саме під цим приводом і паралізують діяльність підприємства. Послі продажі цела своєї учиства столько на черсфективные предприятия ООО Метис машфон одесскому региональному реализационный фонд. перечислил денежные средств в сумме 1 миллион 404 тысячи 157 одна копейка. А остальное в размере 1 миллион 505 842 гривны не выплачено. Что причинило Одесскому региональному отделению Национального фонда значительный ущерб. контакте с журналистами правоохоронцы уникают. Уси стрелки переводят на рішення судил. Мы сотрудники Министерства внутренних дел. Здесь происходят следственные действия. На основанні поставлення суда за роз'ясненнями всімі в прес-центр прокуратури Одеської області і в прес-центр міністерства внутрішніх діл власник підприємства Стальканат Силур Володимир Немировський, який водночас є депутатом Одеської облради від партії фронт змін, виїхав за кордон для перемовин з іноземними інвесторами. Але після раптової атаки на підприємство був змушений залишитися за межами країни з недавніх пор в Одеська області змінилося руководство прокуратури. Да, зашли ребята молодые, серьезные синаківско-макиевская прописка з конкретной политической целью через полгода выборы. нужно зачищать регіон. Прокуратура заангажирована орган, почала видавати санкции на обыска, Моїх партнерів. треба зазначити, що подібні речі відбуваються з усіма опозиційними діячами та бізнесменами в усіх регіонах країни і в Одесі. Також про це знає і радник одеського мера Вадим Чорний. Пілі розподілення крупного бізнесу рівняється 100% в будь-якій області что в Одессе, что в Донецке, что в Киеве, вряд ли какой-то крупный бизнес а не пострадал от подобного перераспределения богатства. Однако бизнесмены та политики из Одессы, одни из небагатьох, кто наважився відверто про це говорити. Немировський називає ім'я Аврама Іван Іванович. Це чоловік, біде якого знаходиться Одеська область, де він вирішить не тільки бізнес-вапросы, по отйому контрабанди і інним методам Добивання средств для себя і трупи товаришів, ну і політичською решает політичні задачі. А именно, раз тебе дали возможность грабить, значить будь добр і поддерживай надлежащий порядок в регіоні. Для этого тебе прокуратура, для этого тебе УБОП, для этого тебе все остальное. Радник одеського мера обережніший у своїх висловлюваннях, але він підтверджує, що людина на ім'я Іван Аврамов має в області величезний вплив. Іван Іванович, безусловно, чоловік з хорошими связями, с огромными возможности. Вероятно, за счет административного его патрон или партнер. Патроном або партнером Івана Аврамова одесити называют сумнозвісного сірого кардинала. депутата Верховной Рады от партии регіонів и доброго знакомого президента Юрия Иванющенко В Аврамова слава ставленника Иванющенко в Одесской области. Ось, как згадує знайомство с Аврамовым сам Іванющенко. Я познакомился с Иваном Ивановичем. Я покупал металл в Янакиево и продавал ему в Одессу. У него голова очень светлая. Для человека из Одессы разобраться с шахтами невероятно сложно. Но он это сделал. Засоби масової інформації рясніють повідомленнями про те, що Юрій Іванющенко та його партнери відбирають великий бізнес по всій Україні. Я сказав, що я ні з ким договарюватися ні чим не буду. Це один з багатьох нинішніх українських бізнес-конфліктів на ґрунті лояльності до нинішньої влади. Десятки величезних корпорацій, включно з Хортицею, Фокстротом, Епіцентром багатьма іншими, уже зазнали нападу або ж були підім'яті структурами, наближеними до владного олімпу. Схема проста: створення проблем контролюючими органами в очікуванні пропозиції про співпрацю і порятунок від потерпілих. Ті, хто скорився, отримує великодушну допомогу з барського плеча. Непоступливим готують маски шоу. Від останнього варіанту страждають не тільки власники, а й люди. По закінченню робочого дня Олег Москаленко традиційно заходить у гуртожиток «Стальканату» до своїх колег. Валерій працює на заводі вже більше десяти років. Добрий вечір. Здравствуйте. Ну що, как отдыхається после смены? Нормально. Усі розмови про захоплення заводу і про те, що буде з людьми далі. По інтернеті пишуть, що 2 числа опять буде захват. Не знаю, сьогодні с утра читав. Люди вийдуть, будем отстаивать как-то. Мужик, ладно, куда-то пойдет. Тачки даже не привозит искать, а женщині сколько працює на заводі, це час работу найти это. Моє мнение это конкуренция. Или конкуренция, а может быть и политика.